Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Божі слова до цілого Всесвіту. Глава 29. У той день, коли все воскресло, я прийшов до людини й провів із нею чудові дні і ночі. Тільки в цей момент людина відчуває трішки моєї доступності, і в міру того, як її взаємодія зі мною стає частішою, вона бачить частину того, хто я є і чим володію. В результаті вона отримує деяке знання про мене. Серед усіх людей я здіймаю голову й дивлюся, і всі вони бачать мене. І все ж, коли на світ обрушується біда, вони відразу ж стають занепокоєними, і мій образ зникає з їхніх сердець. Охоплені панікою через наближення біди, вони не звертають уваги на мої вмовляння. Багато років я провів серед людей, але вони завжди залишалися в невіданні й ніколи не знали мене. Сьогодні я кажу людині це своїми вустами, і я змушую всіх людей приходити до мене, щоб отримати щось від мене. Але все одно вони тримаються від мене на відстані, і тому вони не знають мене. Коли мої кроки пройдуть по всесвіту та дійдуть до країв землі, людина почне розмірковувати про себе, і всі люди прийдуть до мене, схиляться переді мною й поклоняться мені. Це буде день, коли я здобуду славу, день мого повернення, а також день мого відходу. Тепер я розпочав свою роботу серед усього людства, офіційно перейшов у всьому всесвіті до завершення мого плану управління. Із цього моменту кожен, хто не буде проявляти обережність, нестиме відповідальність у вигляді безжальної кари, і це може статися в будь-який момент. Це не тому, що я безсердечний. Радше, це етап мого плану управління. Усе повинно відбуватися відповідно до етапів мого плану, і ніхто не може це змінити.
Коли я офіційно починаю свою роботу, усі люди рухаються разом зі мною, так що люди в усьому всесвіті зайняті в ногу зі мною. У всьому всесвіті панує велика радість, і я підштовхую людину вперед. Унаслідок цього я ввів великого червоного дракона в стан божевілля й спантеличення, і він служить моїй роботі, і, незважаючи на нехіть, він не може слідувати своїм власним бажанням, але в нього немає іншого вибору, окрім як підкоритися моєму контролю. У всіх моїх планах великий червоний дракон – моє тло, мій ворог, а також мій слуга. У цьому ключі я ніколи не послаблював своїх вимог до нього. Отже, фінальний етап роботи мого втілення завершено в його домі. Таким чином, великий червоний дракон більше здатний належним чином служити мені, завдяки чому я завоюю його і завершу свій план. Поки я працюю, усі ангели вступають поряд зі мною у вирішальну битву й приймають рішення виконати мої бажання на заключній стадії, щоб люди на землі поступалися мені як ангели і не мали бажання протистояти мені та не робили нічого, що було б бунтом проти мене. Такою є динаміка моєї роботи у всьому всесвіті. Мета й значущість мого приходу до людей полягає в тому, щоб спасти все людство, повернути все людство в мій дім, воз'єднати небеса з землею та змусити людину передавати сигнали між небом і землею, бо такою є невід'ємна функція людини. У той час, коли я створював людство, я приготував усе для людства, а пізніше я дозволив людству отримати, відповідно до моїх вимог, багатства, які я дав йому. Таким чином, я кажу, що саме під моїм керівництвом усе людство досягло сьогоднішнього дня. І це все є моїм планом.
Серед усього людства незліченна кількість людей існує під захистом моєї любові, і незліченна кількість людей живе під карою моєї ненависті. Хоча всі люди моляться мені, вони все одно не в змозі змінити свої нинішні обставини. Втративши надію, вони можуть тільки дозволити усьому йти природним чином і перестати виявляти непокору мені, бо це усе, чого може досягти людина. Коли справа доходить до стану людського життя, людині ще тільки належить знайти справжнє життя. Вона все ще не розгледіла несправедливість, запустіння й жалюгідні умови світу. І тому, якби не настання катастрофи, більшість людей усе ще приймали б матінку природу і все ще занурювалися б у смаки життя. Хіба це не реальність цього світу? Хіба це не голос спасіння, яким я говорю до людини? Чому серед людства ніхто ніколи по-справжньому не любив мене? Чому людина любить мене тільки тоді, коли знаходиться серед кари й випробувань, але ніхто не любить мене, перебуваючи під моїм захистом? Я багато разів накладав на людство свою кару. Вони дивляться на неї, але потім ігнорують, і в даний час вони не вивчають і не обдумують її. І тому все, що обрушується на людину, то це безжальний суд. Це тільки один із моїх методів роботи, але він все одно покликаний змінити людину та змусити її полюбити мене. Я правлю в царстві й більше того, я царюю у всьому всесвіті. Я одночасно і правитель царства, і глава всесвіту. Починаючи з цього часу, я зберу всіх тих, хто не є обраним, і почну свою роботу серед язичників. І я оголошу свої адміністративні постанови всьому всесвіту, щоб я міг успішно перейти до наступного етапу моєї роботи. Я буду використовувати кару, щоб поширити свою роботу серед язичників.
Тобто я буду застосовувати силу проти всіх тих, хто є язичниками. Звичайно, ця робота буде проводитися одночасно з моєю роботою серед обраних. Коли мій народ буде правити й мати владу на землі, це також буде день, коли всі люди на землі будуть завойовані. І більше того, це буде час, коли я відпочину. І тільки тоді я з'явлюся всім тим, кого було завойовано. Я з'являюся Святому Царству й ховаюся від землі скверни. Усі, хто був переможений і став слухняним переді мною, можуть бачити моє обличчя своїми власними очима й чути мій голос своїми власними вухами. Це благословення тих, хто народився в останні дні. Це благословення наперед визначене мною, і нікому з людей не під силу його змінити. Сьогодні я працюю таким чином заради роботи майбутнього. Уся моя робота взаємопов'язана, у всій ній є заклик і відгук. Ніколи жоден етап не припинявся раптово, і ніколи жоден крок не виконувався незалежно від будь-якого іншого. Хіба це не так? Хіба робота минулого не є основою роботи сьогодення? Хіба слова минулого не є провісниками слів сьогодення? Хіба кроки минулого не є джерелом кроків сьогодення? Коли я офіційно відкриваю сувій, саме тоді люди в усьому всесвіті отримують кару. Тоді люди в усьому світі зазнають випробувань, і це кульмінація моєї роботи. Усі люди живуть у землі без світла, і всі люди живуть серед загроз, які створює їхнє оточення. Іншими словами, це життя, яке людина ніколи не проживала з часу створення світу аж до наших днів, і ніхто протягом періодів ніколи не насолоджувався таким життям. Тож я кажу, що я виконав роботу, яка ніколи раніше не виконувалась. Таким є реальний стан справ, і в цьому полягає внутрішній сенс.
Оскільки мій день наближається для всього людства, оскільки він не виглядає далеким, а знаходиться прямо перед очима людини, хто внаслідок може не забоятися? І хто б не був у захваті від цього? Брудному місту Вавилону нарешті прийшов кінець. Людина знову зустріла абсолютно новий світ, і небо й земля були змінені й оновлені. Коли я з'являюся всім націям і всім народам, білі хмари клубочаться в небі й огортають мене. Так само птахи на землі співають і танцюють з радістю для мене, підкреслюючи атмосферу на землі й таким чином оживляючи все на землі, щоб воно більше не повзло повільно додолу, а натомість щоб жило в атмосфері енергійності. Коли я перебуваю посеред хмар, людина невиразно бачить моє обличчя й мої очі, і в цей час вона відчуває незначний страх. У минулому вона чула історичні записи про мене в легендах, і в результаті вона тільки наполовину вірить у мене, а наполовину сумнівається. Вона не знає, де я перебуваю або наскільки велике моє обличчя. Чи воно таке ж широке, як море, або таке ж безкрає, як зелені пасовища. Ніхто не знає цього. Тільки коли людина бачить моє обличчя в хмарах сьогодні, вона відчуває, що я з легенди, реальний, і тому вона стає трохи більш прихильною до мене. І тільки через мої діяння її захоплення мною дещо зростає. Але людина все одно не знає мене, і вона бачить тільки одну частину мене в хмарах. Після цього я простягаю свої руки й показую їх людині. Людина приголомшена й затуляє рот долонями, глибоко боячись бути враженою моєю рукою. І тому вона додає трохи пошани до свого захоплення. Людина пильно стежить за кожним моїм рухом, глибоко боячись, що я вражу її, коли вона не звертатиме уваги. І все ж те, що людина спостерігає за мною, мене не обмежує, і я продовжую виконувати роботу своїми руками.
Тільки через усі вчинки, які я здійснюю, людина здобуває до мене деяку прихильність і таким чином поступово приходить до мене, щоб приєднатися до мене. Коли я виявлюся людині у всій своїй повноті, людина побачить моє обличчя, і з тих пір я більше не буду ховатися або робити себе непомітним для людини. У всьому всесвіті я постану публічно перед усіма людьми, і всі ті, хто з плоті й крові, побачать усі мої вчинки. Усі ті, хто від духа, безсумнівно, будуть жити в мирі в моєму домі та, безсумнівно, будуть насолоджуватися чудовими благословеннями разом зі мною. Усі ті, про кого я дбаю, безсумнівно уникнуть кари й точно уникнуть болю в дусі й агонії плоті. Я постану публічно перед усіма народами, буду правити й мати владу так, що запах трупів більше не буде наповнювати весь світ. Натомість мій свіжий аромат пошириться всім світом, тому що мій день наближається, людина пробуджується, усе на землі перебуває в порядку, і дні виживання землі минули, бо я прибув.